Я говорив це раніше і повторюсь зараз. Как би. Нам не, не, і не потрібна від них жодна підтримка. Нам достатньо, щоб не заважали. Ну, на даний час как би, нам не заважають, ми працюємо, ми стараємося якимось чином розвиватися. Не все в нас, звичайно, виходить так, як би хотілося. Але ну, знову ж тут більше питання фінансів, чим питання влади. Ми просто по-новому оцінили всі ризики і всі витрати, які є при роботі уже повноцінної лікарні, по суті, тому що в нас там вже була повноцінна лікарня. І трошки ми не побачили вихлопу, який ми хотіли би бачити. Ми все-таки не тільки медична, ми і комерційна структура. Відповідно, ми оцінюємо, наскільки нам це вигідно. Якщо об'єкт постійно є дотаційним, ну чи є зміст його зберігати? Пацієнти, вони ж двох типів. Перші ті, що хочуть вилікуватися, з тими взагалі одне задоволення працювати. А друге – це пацієнти, які люблять лікуватися. В нас доходило просто до такої цікавої речі, що пацієнт міг написати на лікаря поганий відгук, тому що лікар йому сказав, що з медичної точки зору ти здоровий. А він не може в це повірити. От як так? Я прийшов до лікаря, значить я не можу бути здоровий. Середній чек, він регламентується не бажанням лікаря викачати більше грошей, а в першу чергу протоколу. Тобто, якщо по протоколу, там умовно урологічному чи гінекологічному пацієнту є потреба в таких раз, два, три, чотири, п'ять обстежень, відповідно лікар в будь-якому випадку їх призначить. А далі уже питання пацієнта. Здасться пацієнт чи не здасть. Ми не можемо забронювати навіть е, якихось ключових працівників. Насправді тут якби є таке дуже негарне слово, я не хотів би його вживати, але мушу, це дискримінація приватних закладів. Поставили обов'язковою умовою, що от всі, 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 хто є в центрі, мають заробляти не менше двадцяти. Тобто середня З П має бути не менше двадцяти. Ну, ви знаєте, якби, ну, ринок не показує таких зарплат. Немає на ринку таких зарплат. Відповідно, якщо ми поставимо такі зарплати, то ну, ми не зможемо працювати. Нам грошей ніхто не дасть на те, щоб їх платити. Цей процес є постійним, і зараз я також готовий говорити з будь-якими спеціалістами, які хотіли би з нами попрацювати. Це я говорю відкрито зараз. Навіть якщо у мене на даний конкретний момент немає в ліцензії тої чи іншої спеціальності, але на ринку ця е, лікарська спеціальність є потрібною, я готовий відкрити ліцензію.
В основному ми його використовуємо при співпраці з центром здоров'я. Це ті консультації, які даються десь за межами центру. У нас зазвичай це дерматолог, кардіолог, невролог, які ведуть такі прийоми. То, по суті, вони можуть ідентифікувати не лише, що це їхній пацієнт, а можуть і скерувати його до відповідного спеціаліста, який, ну, якщо це навіть не вони. Люди бачать, що і в приватних закладах працюють нормальні, адекватні люди, яким не головне це як би взяти з них гроші, а і просто від, направити кудись, звідки людина виходить здоровою.